В Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Шлях зцілення». Експозиція складається з 8 робіт, створених фотографом-портретистом та військовослужбовцем бригади «Хартія» Романом Пашковським. Сюжети світлин розповідають про шлях військових від поранення до реабілітації чи повернення до цивільного життя. Фотопроєкт створений з благодійною метою – зібрати кошти на підтримку патронатної служби «Хартія». Психологиня і військовослужбовиця Тетяна Сухоборова, яка спеціалізується на травмах бойового досвіду, наголошує: захисникам, які проходять реабілітацію, потрібно врівноважити свій моральний стан та впоратися з кризами за короткий час, а це надзвичайно складно.
Військові постають перед викликом і фізичного болю, і емоційної регуляції, і екзистенційної кризи взагалі, і підтримки соціуму і сімейної системи. Та? І їм це все треба в найкоротший термін якось збалансувати, так? Тому що кожен з цих елементів, які я назвала, плюс духовна складова, та? Вони грають велику роль в процесі відновлення і реабілітації військового.
Волонтерка патронатної служби «Хартія» Ольга Кмитюк розповіла, як відбувається супровід ветеранів у різних регіонах.
Є координатори загалом в різних регіонах, є ті, які працюють на першій лінії евакуації, є ті, які працюють на перших шпиталях, які приймають хлопців. І далі переважно шляхи евакуації відбуваються так, що хлопці опиняються в західних регіонах. І, власне, я є координаторкою західного регіону. Тобто я супроводжую хлопців в період або заживлення, відновлення і реабілітації.
Керівниця простору «Хаб Хартія» в Івано-Франківську Софія Піндус зазначає, виставка має важливе значення для суспільства і не обмежиться одним містом.
Виставка в нас їздить по всій Україні, по всіх містах, де є Хартія Хаб. Це 5 міст. Почалося все з Полтави, зараз в Івано-Франківську. Потім будете бачити анонси в Полтаві, Дніпрі, в Києві та у Львові.
Фотовиставка «Шлях зцілення» триватиме у промприладі до 21 листопада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».